Всім привіт! Сьогодні у нас третя частина марлезонського балету, а саме подача на подовження візи за українською схемою. Нарешті воно запрацювало все, як мало бути з самого початку, але все ж таки є деякі моменти. Тож зараз я вам покажу, що та як. Перш за все, що вам треба зробити, це, звичайно, відкрити свій імміграційний статус сторінки, там, де ви берете share-код, і подивитись на оцю дату. Тобто вам потрібна оця дата, вона там буде, по-перше, в самій формі. По-друге, ви маєте подаватись за 28 днів до настання цієї дати. Тож перевірте і не подавайте раніше, ніж треба, бо, скоріш за все, не пройде. Але й тягнути до цієї дати теж не треба. Десь ближче там. Ну, в мене сьогодні взагалі перший день, коли я можу подаватись, тож я подаюсь зразу. А ну, ви дивіться, хочете зразу, хочете в останній день, хочете коли хочете, але 28 днів від цієї дати і до цієї дати ви можете подаватися. Пишемо в пошуку Ukraine Extension Permission Scheme, переходимо за першим посиланням і логінимося на сторінці. Тут все доволі просто. Вас питають, де ви плануєте жити. Далі, чи є у вас BRP, чи воно у вас закінчилось, чи менше, ніж 18 місяців. Чи здавали ви коли-небудь відбитки пальців, скільки вам років. Що це у нас виходить? 2, 20, 23. Чи співпадає ваше ім'я в паспорті і BRP? Все, ми починаємо. Ось початкова форма Start Application. У нас оця сторінка з усіма цими ще не скінченими етапами. І перше питання: чи знаходитесь ви у UK? Так, знаходимось, по-іншому ми не можемо це зробити. Ця стадія готова. Далі, Confirm of Identity. Ось це на цьому пункті в мене, по-перше, я робив вже два рази. В мене виглядало це трохи по-різному в першому і в другому випадку. Я не знаю чому, але так. І тут з цим були деякі проблеми. Тож давайте оце саме такий проблемний пункт, бо далі там все йде.
Який документ ви використовуєте для того, щоб підтвердити вашу ідентифікуватися? Ми обираємо BRP, тому що в них є ці дані. Тому що якщо ми беремо паспорт, якщо ми ось тут оберемо паспорт, то воно нам скаже: йдіть до візового центру. Якщо BRP, то воно візьме онлайн. Тобто обираємо BRP, і далі нам потрібна аплікація. Далі, чи є на вашому BRP чіп, він там є. Чи є у вас телефон з NFC, так, є. Так, ось, і далі треба скачати аплікацію. Google Play, App Store вона виглядає однаково. Я роблю на комп'ютері, звідси ви нікуди не перейдете, але ось так воно виглядає. Треба просто зайти у Play Market та скачати аплікацію.
Так, ось так виглядає сама аплікашка. Тут ми бачимо чи не бачимо, тут нажимаємо Continue. І далі, як ви хочете сконектити цю перевірку і сайт. Ви обираєте, я обирав Connection Code і вводив його на сайті. Але, в принципі, мабуть, можна, я, наприклад, взяти так QR-код, і на екрані в цей момент на комп'ютері у вас є QR-код. Можете його просто, от я просто зісканував, і далі воно знову відправляє на смс-кою, відправляє код підтвердження, що це ви 091 033. Тут його треба ввести. Так. І тепер треба саме підтвердити, що це ви. Значить, перш за все, вам треба сфотографувати BRP з обох сторін. Потім зісканувати чіп на BRP, потім пофоткатись, ну, там він сканує теж. Так, але перше, що ми робимо, це скануємо сам BRP. Коли ми зісканували передню та задню частину, треба прикласти, считати чіп. Прикладайте десь отак, от у верхній частині телефону. З цим теж може бути.
Так, ось він знайшов чіп і зчитує його. Тримайте в цей момент на одному місці, не ворушіть, воно дуже легко тере. Так, є. Це ми зробили. Далі він каже: відскануйте лице. Там будуть такі блимати різними кольорами. Зараз ми це зробимо.
Ось так, треба запхати туди морду ближче, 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 ближче. І дивись камеру. Він так блимне там, під щось таке він там робить, не знаю, що він там робить. Коротше, поблимало.
Є?
Є. Це ми зробили. Тепер треба зробити фотку. На білому фоні. Ось так це виглядає. У тебе зачіска, як в Росомаха, воно туди не влазить. Так, красавчик. Так, і що? Use this photo.
І ось далі ми бачимо на телефоні, що воно підтвердило, і далі написано Continue Application. Тобто воно перейде на телефоні. Навіть якщо ви заповнювали на комп'ютері, воно перейде на телефоні. Ви можете тут зайти Continue Application. І бачите, знову така ж фігня. Confirm your identity in progress. Оце в мене
Так було і з донькою, бо тому що коли я це зробив, я просто написав "бери паспорт", і воно взяло паспорт. І це все я не робив, але мені підтвердили ідентифікацію. Тут зараз воно пише in progress. Так, будемо розбирати, що з цим.
Так, тут воно після всього цього воно на сайті висить, написано in progress. Якщо ви далі тут сюди нажмете, воно пише, що брати, BRP чи паспорт. Ми робили через BRP, підтвердили, нажимаємо BRP. Так, написано, що продовжте або завершіть аплікацію на телефоні. О, все. Тобто ми на телефоні зісканували BRP, потім зайшли сюди знову, вибрали, що вас запитали, який документ ви використовували для підтвердження своєї особи, вибрали BRP, і потім воно пропустило. Тобто цей момент завершений. Ну, далі, в принципі, особливо тут, мабуть, нічого цікавого немає. Все було у попередніх відео, якщо хочете, можете подивитись. Але якщо хочете, не хочете шукати старі відео, можемо зараз швиденько це зробити. Тут вже все доволі швидко. Так, далі нас питають, Ви знаходитесь по українській схемі? Так. Тут вас питають, коли цей день, до якого діє ваша віза. Я вам казав, що треба спочатку відкрити і подивитись. От це 5 квітня 2025 року. Так ми сюди і пишемо. Чи є у вас інші подання на інші візи? Немає. Так, далі. Чи є у вас імміграційний консультант? Немає. Тобто тут контактні дані, у вас запитають електронну пошту, телефон і вашу адресу, де ви проживаєте в даний момент. Якщо вони щось вам будуть присилати, скоріше за все, вам ніхто нічого присилати не буде. Тобто тут просто контактні дані. Далі вас запитають, чи були у вас інші імена. Далі, чи є у вас National Identity Card? Це запитання про український паспорт у вигляді картки. Тобто те, що видано не в Україні, не в Великій Британії, внутрішній паспорт. З іншого боку, може тут бути і звичайний паспорт. Мабуть, так. Мабуть, звичайний паспорт теж. Якщо if you have internal passport, але він не в вигляді картки, мабуть, можна ввести і звичайний внутрішній паспорт. Але, наприклад, я заповняв за доньку, в неї скінчився термін дії цієї картки, я просто обрав ні і подовжив, і все було нормально. Так що з цим хочете заморачуйтесь, хочете не заморачуйтесь. Можете просто сказати ні, це ніяк не перевіряється, їм пофігу, я так розумію, на цей внутрішній паспорт, але навіщось вони це питають. Ну, знову ж таки, на ваш вибір, хочете, не хочете. Я заповню, потім подовжимо. Далі. Далі з першим блоком ми закінчили. Поїхали в другий. Personal Details. Вас питають, як ви до сексу відноситесь, країну народження. Тут ви вводите деталі свого закордонного паспорту. Тобто вже не український, а закордонний. Далі ви підтверджуєте домашню адресу і пишете, відколи ви тут проживаєте.
Далі. Це ваш, чи належить вам будинок, чи ви його орендуєте, чи інше. Я тут пишу інше і пишу тут щось на кшталт. В цьому конкретному випадку я пишу ось так, тобто мої батьки орендують будинок, я проживаю з ними. Але якщо ви заповнюєте за себе і пишете «я його орендую», вибираєте це, і тут вам треба ввести назву лендлорду, контактний телефон, адресу, за якою він зареєстрований, місто, коротше, регіон, код і країну. Якщо ви за себе, то вам треба вводити дані лендлорда. Якщо ви робите, наприклад, за дитину, як я, пишете щось на кшталт такого. І ось, як я вам вже казав, проживання за цією адресою не входить у 2 роки, і там менше, тому треба ввести щось інше. Це може бути, мабуть, навіть і не адреса в Великій Британії. Але в нас було в Великій Британії, тому я пишу свої дані і пишу, що ми там проживали з початку цієї схеми до дати, коли ми орендували цей будинок. Далі питають, чи були якісь ще адреси. У нас було незначне проживання в хостелі, коли ми міняли місце проживання, але я вирішив, що воно їм нафіг не треба, в принципі, ну, бо я навіть не знаю ні адресу, нічого. Коротше, я написав ось так. Далі. Умови проживання. Вас питають, що це? Дім. Скільки спалень? 3. Скільки кімнат, окрім спальні? Одна. Включаючи вас, скільки людей проживає? 4. Є. Далі. Код для сім'ї. Ось тут теж були інші різні варіанти. Тобто, і першу анкету я заповнив за себе. В мене коду ще не було. І я його створив. Тут питають, чи члени вашої сім'ї будуть подаватись теж на це? Ви кажете так. Чи почали вже члени вашої сім'ї, чи почали вже заповнити цю форму? Коли я заповнював за себе, я сказав ні, і мені запропонували створити цей код.
Так як я вже цей код зробив, я його ввожу всім членам сім'ї, щоб нас розглядали одним пакетом, як сім'ю. І можна, в принципі, подаватись окремо, це на ваш вибір. Але, ну, мабуть, щоб було синхронно, щоб всі отримали в один день, то подається ось так. Так, тут ми що пишемо? Чи розпочали інші члени сім'ї вашу цю аплікацію? Я обираю так. І далі вас питають, чи хтось отримав цей код сімейний, на кшталт такого. Я кажу так, код вже є. Тут питають день народження тої скотиняки, яка цей код зробила, тобто <laughs> мій день народження і сам код. Ну, в принципі, сам код це нормально, а от на що їм, ну, коротше, якась чергова перевірка <laughs> на вшивість. Так, сюди ви вводите день народження, сюди ви вводите сам код. Так, ось це код, нажимаєте далі. І далі, ну, знову це ви цей етап ви знову ж таки закінчили. Питання про батьків. Чи знаєте ви когось зі своїх батьків? Так, мабуть, трохи знаємо. Ну, тут ви можете ввести батьків або це що, отчим і, ну, коротше, рідні і нерідні батьки. Ну, тут все просто. Мати, ім'я, фамілію, дату народження, ну і так далі. Думаю, з цим ви теж розберетесь. Наступний пункт Living outside the UK. Так, тут нас питають, чи жили ми за межами UK або України після отримання візи по українській схемі. Тут пишеться, що жили. Тобто я вважаю, що це мається на увазі саме це. Не тиждень в Турції чи там Єгипті, а якийсь значний період, що ви жили, оформлювали якісь там документи. Тобто я пишу, що ні. Так, далі. Далі у нас останній пункт — це Criminality. Тут ми, звісно, ставимо всюди ні, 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 ні. Ми такого нічого не знаємо. Ми в такому не Були помічені. Екстремістів теж не знаємо жодних. Чи є ви гарною людиною? Питання, чи є ви гарною людиною, але відповідь всюди має бути ні. Ну, тобто це буде означати, що ви гарна людина. Так, чи працювали ви в армії, розвідці, ще десь? Ставимо ні. Підтверджуємо це все. Так. Наступний пункт це питання для безпеки. Якщо ви там що там позагубляєте всі телефони, емейли, паспорта і проче, щоб вас можна було ідентифікувати. Тут три набори питань. Ви самі почитаєте, де тут що є, виберете і поставите відповіді. Ну, наприклад, перше питання можна обрати серед, яка була назва вашої першої школи, в якому місті ви одружилися, яка була ваша перша робота, як була фамілія вашого улюбленого вчителя, або в якому місті зустрілись ваші батьки. Ну, я думаю, що ви самі розберетесь з цим. Так що поїхали далі. Так, ну, ми майже все зробили. Далі у нас declaration, тобто вас запитають ще раз, чи ви розумієте, що це все дуже серйозно, що не треба нас обманювати і прочее, прочее. Ви тут просто клацаєте. Далі вас питають, чи є ви дорослою особою 18 років або більше, чи є ви дорослою особою менше 18 років, чи ви батько або опікун якоїсь дитини, або ви заповнюєте за когось іншого. Я ставлю ось так. Все, у нас тут вже complete. Далі submit, тобто відправляємо цю заявку. Далі. І все. Ми це надіслали. З'явилася така зелененька штучка. І останній пункт — це докази. Завантажити докази. В більшості, я думаю, що взагалі у всіх буде, що вони напишуть, що, базуючись на ваших відповідях, вони не потребують ніяких доказів, але можуть бути варіанти. Ну, це я не знаю. В будь-якому разі ви робите просто ось так, а потім, якщо у вас якісь докази з вас захочуть, отут є, вам напишуть листа чи позвонять, я не знаю. І тоді тут provide required evidence of photos, отут треба буде відправити ці докази. Але наразі це все. Отже, подивимось, сьогодні я це відправляю все 9 березня. Подивимось, як швидко вони це все оброблять. Так що далі буде.
2 weeks later.
Ось нарешті пройшло 2 тижні, точніше 10 робочих днів, тобто неповних 2 тижні я відправляв у неділю, отримав вчора в п'ятницю лист з тим, що мені погодили візу. Я раджу поставити вам на нього зірочку, щоб не загубити в пошті, тому що, окрім того, що вам тут написали, що ми вас конгратуліруємо і ваш запит був підтверджено, тобто вам подовжили візу до 21 вересня 2026 року. Зразу ним іде посилання, де це можна перевірити. Я кожен раз шукаю в пошуку це посилання, краще залишити цей лист і потім швиденько по ньому переходити. Отже, листа отримали. Переходимо за посиланням, подаємо на цю нашу сторінку. Після вводу ваших даних виходить отака штука, що 21 березня, тобто вчора, подовжили до 21 вересня 2026 року. Ну ось так. Тобто пройшов місяць після запуску всієї процедури, і нарешті воно вже працює так, як воно мало працювати спочатку. Дивно, що воно не запрацювало як треба було, тому що уряд готувався до цього дуже довго, але все вийшло у лютому доволі коряво. Потім було ще одна зміна була трохи там за тиждень. І ось місяць по тому вже нормально можете користуватися сервісом, як це має бути. Тобто нікуди не йти, все з дому з телефону зробити і все таке інше. Отже, дякуємо уряду Великої Британії. Залишаємось ще на 18 місяців тут. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Слава Україні!